Святкову божественну літургію на площі перед Свято-Успенським собором Зимненської обителі очолив митрополит Луцький і Волинський Нифонт. Попри масштабні реставраційні роботи на території монастиря, що уже наближаються до завершення, до обителі прибуло багато паломників.
Успенський собор, він <clears throat> ремонтується третій раз капітальний ремонт. І дасть Бог уже, я думаю, що це останній такий вже капітальний ремонт, такий, який дійсно, тому що за цей півроку укріпляли фундаменти, укріпляли стіни. І я думаю, що він ще, якщо він простояв 515 років, то він ще простоїть стільки ж, якщо не більше.
Цього року виповнюється 15 років з дня перенесення шанованого образа Богородиці із Свято-Троїцького Корецького монастиря до Зимненської обителі. Зимненська ікона Божої Матері вважається найдревнішою на Русі. За переданням, саме цим образом 988 року Константинопольський патріарх Миколай II Хризоверх благословив візантійську княжну Анну на шлюб із київським князем Володимиром. 1006 року, коли у Зимненській обителі на Святій Горі звели першу дерев'яну церкву на честь Успіння Богородиці, Хреститель Русі подарував монастирю свою сімейну ікону.
Ми відчуваємо особливу благодать Матері Божої, яка нас покриває, яка нас милує, яка нам допомагає, яка дарує зцілення всім, хто до неї приходить, хто до неї приходить з вірою і з любов'ю, тому що тільки по вірі можна одержати зцілення, можна одержати те, що людина просить.
В акафісті чудотворному образу він іменується благословенням чесних подружжів. Настоятелька Зимненської обителі ігуменя Стефана пам'ятає чимало щасливих жінок, які отримали втіху по молитвах перед святинею.
Я пам'ятаю 95-й рік, коли ми переносили цю ікону, наша місцева жінка з нашого села Марія була сліпа, вона не бачила. І коли вона три рази стала, ми несли хресним ходом ікону, і коли вона третій раз стала на коліна прийти, щоб над нею принесли ікону, чудотворний образ, єпископ положив на неї руку і сказав: ти зцілишся, ти будеш здорова. І вона отримала зцілення. Вона сьогодні без іншої допомоги приходить в храм, до нас молиться, а до того часу вона не могла цього робити. І навіть було таке, що люди присилали, жіночка присилала не одна фотографію, що і Близнята, народила близнята, і з другої сторони написано, що ці дітки мої, але їх мені дала ваша Матір Божа.
Усі, хто мав нагоду схилити коліна перед Зимненською іконою Божої Матері, неодмінно відчувають заступництво Пречистої Діви. Аби вшанувати святий образ, люди їхали звідусіль.
Перший раз я сюди приїхала ще в 6 класі, потім я і приїжджала сюди ще раз, а це вже мене третій раз Бог благословив, що я вже тут третій раз. Зараз я навчаюся в Луцькій семінарії, буду регентом. Мені дуже подобається тут, тут завжди благодать, тут матушки, вони подвізаються і вони всю свою душу викладають заради того, щоб служити Богові. Ми раді за те, що вони є в нас, що вони моляться за все, за весь наш, за нашу Україну.
Ну, ми більше в наш Володимирський собор ходимо. Ну, а на цьому святі то ми вперше. Мені дуже подобається так божественно, так ось так, ну, <laughs> піднесено так
Піднесено, дуже зібрано багато владик приїжджав.
народ. Гарно, дуже, дуже гарно. Так все таке відчуваєш таке якесь Божу благодать, таке піднесення Боже за сцену.
Дуже гарно.
Це словами не сказано, це в душі воно. Все дуже-дуже гарно. Взагалі тут, як заходиш, то все забувається ZYMNE, а такі молитва до Бога в душі і все.
Зимненський монастир на Волині заснований 1001 року рівноапостольним князем Володимиром. За свою довгу історію він сягав великого розквіту і лежав у руїнах. Після лихоліть радянських часів 1991 року обитель знову відкрили. Тоді стараннями перших насельниць, які переїхали сюди з Корецького монастиря, почалося відродження обителі. Сьогодні чернечий послух тут несуть близько 40 насельниць.